Доброго дня, мене звати Артур. Я займаю посаду агронома в господарстві Шевченко Плюс, Кіровоградська область, Долинський район. Також із агрегатів MASCHIO GASPARDO у нас представлений рихлітель на 7 стойок, це Пінокіо, ширина захвату 3 метра. Ми ним працюємо по пшениці, рихлимо під соняшник на глибину від 25 до 28 сантиметрів. Так як є переущільнення, там і працюємо. Далі нема потреби в нас заглиблять. Мільше також не бачу сенсу рихлить. В плані регулювання по рихлітелю по глибині регулюється із кабіни навіскою і котком. Також важливо по глибині, якщо працювати, ось оці, звертати увагу на ці робочі органи. Вони мають функцію перевертатися. Якщо ця частина стерлася, просто переставили, далі рихлимо. Тому що саме рихлітель під інерцією лізе на ту задану глибину, яку ви задали, саме через оце долото. Ми їх уже два комплекта поміняли і перерихлили даним агрегатом в районі 2,5 тисячі гектар. Рихлили по різних умовах, і по важких ґрунтах, і по легких. По рихлітелю за 2,5 тисячі гектар зробленого немає ніяких зауважень в плані рами, несучої конструкції. Ніде немає ніякого підвара, ніде нічого не повело, не полопалося. Досить гарне рішення це по зрізному болту. Тут стоїть на цьому рихлітелю, коли впираєтесь або в корінь, або в переущільнення, болт зрізний зрізає, стійка назад відкинулася, там стоїть два болта, і вони не дозволяють стійку загубити механізатору, тому що є деякі рихлітелі, в яких така проблема присутня, що зрізало болт, стійку загубили десь у полі, всі гуртом її тоді шукають. Даний агрегат повністю оправдав наше очікування при покупці. В 2024 році ми його купували. Також в цього рихлітеля є два котки. Получається, вони дві такі батареї стоять. Котки досить добре працюють як і по сухому, так і по вологому ґрунту. Якщо 5 плюс тонн пшениці і вологий ґрунт, то чуть-чуть підзабивається, але все одно механізатор підчищає, далі працює. Також регулювання по котках можна зробити так, щоб ішла лише передня батарея або задня. Це також можна регулювати від розміру груди, від умов, чи волого, чи сухе, але в нас завжди стоїть два котка в роботі, дві батареї точніше, і вони паралельно ґрунту йдуть і працюють. Поміняли ми, до речі, за 2,5 тисячі гектар землі, так як умови в сухому були, де важка груда, поміняли ось ці подшипники на задній батареї. А так, в принципі, все воно так, як є. Глибина також задається на задніх котках.
Більш, ну, з того, що доповнити можна було все. Я не міг пропустити оцей агрегат <laughs> від Гаспардо. Це найперший агрегат, який був в господарстві. Я не скажу точно, яке напрацювання по гектарах, але 9 років він вже в господарстві. Скажу так, як є, зі стовби цією сівалкою ловили і каміння, і, в общем, безотказна SP8 Гаспардо. Це таке рішення. Правда, вона в нас транспортном була. Ми переробили під навіс, тягає її 110-й трактор. Все рідне, ну, то есть банки, ніде нічого не мінялося. Естественно, що такі розходники, як втулки, подшипники, ципки, вали, ну, то есть це вже все, ну, 9 років сівалки. Але ми задоволені нею і ми не збираємось її списувати, вона в нас працює і кожен рік вона виконує свою роботу на відмінно. Дякувати сервісу, дякувати ІНТЕРТЕХІНВЕСТ за співпрацю. Думаю, що будемо співпрацювати і надалі.